Із часу запровадження воєнного стану в Україні клуб юних моряків «Гардемарин» був змушений трішки змінити свій основний профіль діяльності. Адже до війни це були річкові походи, походи до лісу, заняття із туризму та риболовлі.
Вже 2 роки поспіль у клубі юних моряків «Гардемарин» працює напрямок інклюзивної освіти. Ми були здивовані, але цей напрямок користується неабиякою популярністю серед дітей та молоді, особливо серед батьків. І з дітьми займаються тими заняттями, яких немає у класичній освіті. Тому в'язати вузли, розкладати намети і вчитися кидати спінінг дуже цікаво для будь-яких діток, особливо для діток, які потребують розвитку моторики.
А ви вмієте в'язати морські вузли чи розгортати намет? А от вихованці клубу юних моряків «Гардемарин» вже це вміють.
Я ходжу на гурток рибалка та туризм. Я навчаюсь стелити палатки, ловити рибу, в'язати вузлик. Мені дуже корисно сидіти на природі.
Та не лише вузли чи риболовля. Вихованці клубу мають чимало цікавих захоплень і талантів.
Малювати теж подобається. Ну, картини малювали на конкурси там. І ще мені подобалося, рисував губками.
Інклюзивна освіта означає створення рівних можливостей, індивідуальний підхід до кожної дитини, доступ до гуртків разом з однолітками та підтримку батьків і педагогів.
У мене дитина з 2025 року відвідує цей гурток рибалки і туризму. Дуже подобається, цікаво, воно пов'язане з природою. І якось вони, діти з аутизмом, дуже розкриваються, коли на природі вони займаються. І оці всі побутові такі речі, які треба робити, чи руками там вузли в'язати, чи вудочку закидати, там, це дуже корисно.
По-перше, це розвиток для дітей. Дуже цікавий гурток. Діти, ну, з радістю відвідують і також їм дуже подобається ну, відвідувати цей гурток. Завжди з радістю йдуть. Цікаво, що наш керівник гуртка Сергій Вікторович, він не тільки розказує про риболовлю, про, ну, от вони вузли в'яжуть, а також він ділиться своїм життєвим досвідом.
Клуб «Гардемарин» – це не тільки навчання, а й активний спосіб проведення часу з однолітками, друзями та у командній роботі.
У мене гурток судноводій вітрильного судна Ял-6, ну, з правом керування цим судном. Ну і паралельно це гурток риболовля та водний туризм. Ну і в вересні ж ми ж попробували працювати з інклюзивними дітками, як у них сподобається, ну, чи буде получатися, бо всі розуміємо, що це таке.
То удачний проєкт оказався. Ви бачили, стараються. Дуже їм подобається, коли, ну, тепла пора року, там, восени ми з ними займалися практичними заняттями.
Діти мріють про справжню риболовлю, активний відпочинок та пригоди. І додають, скоріш скінчилась би війна. Анна Мащенко, Дмитро Перерва, Кременчуцькі новини.